Добрий день, любі друзі! Нарешті настав грибний сезон. І сьогоднішній ліс був багатий на підпинки, а отже я буду їх маринувати на зиму. Попередньо грибочки добре перебираємо, промиваємо їх від бруду і зрізаємо ті частинки, які нам не подобаються. Заливаємо чистою водою і ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Першу воду зливаємо, заливаємо наново і кип'ятимо вже тридцять хвилин. Під час варіння я додаю цибулиночку. Грибочки довго кипіли, вони вже у нас готові, і тепер можна перейти до маринування. Я зливаю всю рідину і перекладаю гриби в меншу ємність, тому що вони дуже добре уварились і зменшились суттєво в об'ємі. Тепер заливаємо водичкою, але міряємо, скільки ми її додаємо. Водички я беру в рівень з грибом, так, щоб не було багато юшки. На літр води я далі буду розраховувати приправи і спеції. Якщо рідини піде більше або менше, то відповідно ми будемо збільшувати або зменшувати кількість приправ. Отже, на літру п'ять лаврових листочків, десять чорних перчинок, три духмяного перчика, далі дві столові ложки солі повні з горкою і сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. А можна за бажанням додати гвоздичку, хто це любить, дві, три, чотири зірочки за смаком. Все добре перемішуємо і ставимо до закипання на плиту. Нехай грибочки покиплять ще п'ять-десять хвилин. Залишилось розкласти по баночках. Я заморочуюсь і банки, відповідно, перед цим стерилізую, для того, щоб гриби добре стояли навіть при кімнатній температурі. Насипаю повну баночку, закриваю так само стерилізованою кришечкою. У мене кришечки ось такі, ви вже використовуєте як хочете, можете машинкою закатувати. Добре, закриваємо. І, і тепер вже можна сказати, що все готово. Грибочки до столу можна подавати із цибулечкою і олійкою. Смачного вам!